Привіт, з вами ваша Катерина з нашого графства Donegal, а точніше з мого графства Donegal, і наше ірландське таке спекотне літо. До речі, хотіла от сказати, що для мене от Donegal і Ірландія отака от, як ви зараз будете бачити на кадрах. Тобто я собі такі кадри Ірландії і уявляю. <laughs> Для мене це звична картина. Ну, звичайно, що кожна людина, вона по-різному сприймає. Так, і про тему, де чоловік молодший за жінку на багато років. Тема невичерпна, бо вона така бурхлива, зачіпає людей. Я, по-перше, подивилася у групі психологів психотерапевтів запитання до людей, чого сприймається так, що коли чоловік старший, то це нормально, коли жінка старша за чоловіка, то це не окей. Я прокоментувала, сказала, що тому що ми люди консервативні і ми собі уявляємо так, що повинні бути діти в парі. От для цього ми одружуємося. І, звичайно, що якщо жінка там 60 наводиться приклад, а йому 35, а з такою парою психолог зустрівся на пляжі і подивився, з яким осудом дивляться на них всі оточуючі. Тобто, коли жінки 60, ну, звичайно, що там може так, що і не бути дітей. А чого я так обережно сказала? Бо я знаю, що бувають і навіть в такому <laughs> віці діти. Це не жарт, 62 роки. Так що я не знаю, що там, яке здоров'я у цієї пані, правда, наведеної у прикладі. Але вже, ну, я забула, почитала і забула. А тут я подивилася TikTok, <laughs> я ж захопилась TikTokом і пінг-понгом. Так ось подивилася TikTok, і дівчина, вона робить, молода з України дівчина, вона робить маски старіння, в неї молодий чоловік, і вона молода, але вона робить собі маску старіння і показує, що він набагато за неї молодший. Ну, прям там хлопчик і жінка так 50, <laughs> отак це виглядає. Хоч якщо зайти на її канал, і багато людей зайшли на канал цієї пані, ну, видно, що вони однолітки, вона гарна молода дівчина. А для чого вона це робить? І це обговорюється. Там хейт іде такий, що їй кажуть, і ти будеш самотня, і безсоромна, і твій вік видно по шиї, і по твоєму декольте. І, ну, її звинувачують в її віці. А, ну, що ж, всі, хто доживуть, <laughs> будуть старші, правда? І буде це видно.
Причому там не можна сказати, що вона погано виглядає, правда, навіть з маскою старіння. А ті, хто зайшли до неї на канал, кажуть, вона це робить навмисно, хейтерам її. На що хейтери кажуть, а навіщо такий сором, от навіщо вона робить? Ну, для того, щоб просто розкручувати канали, ну, канал на Тіктоці і заробляти таким чином гроші. Бо коментарі, там лайки, дізлайки – це гроші. Я не уявляю, як на Тіктоці заробляти гроші. Якщо ви знаєте, будь ласочка, розкажіть мені. Мене просто дивує, що от війна ж, здавалось б, я не хочу, ну все, знаєте, валити на війну. І навіть посміхнулася своєї цієї думки, але все одно от у мене там десь таке йокає, що от війна, а в нас от така от проблема, що хтось там старший за когось. Але в людей це такі емоції викликає, що в неї навіть є хейтери, які там одні й ті самі хейтери. Вона, до речі, написала, що якщо в тебе є особистий хейтер, то життя ти прожив недаремно. І я подумала з такою гордістю про себе, що в мене теж є особистий хейтер. <laughs> Ну, це жарти жартами, я вважаю, що все ж таки треба намагатися не викликати таких емоцій, хоч ну, хрен його знає, як це зробити. Біс-біс. Так, не буде русизмів навіть тут. В лайці, а краще, звичайно, що не лаятись. Так, от що я хотіла сказати до своєї думки, яку я описала в групі психологів і психотерапевтів. Так, ми, звичайно, консервативно сприймаємо такі стосунки, як і 100-200 років тому. От уявіть собі, час як технічний минув час, технічний прогрес, соціальний прогрес, а ми все ще там на підсвідомості так от і уявляємо, що пари створюються для дітей. І от зараз моя думка, якщо глибоко замислитись, то що пари ж вони ж не створюються на все життя. Між іншим, їй пишуть, ти лишишся самотня, я вам сказала. Але ж і є така думка моїх колег, чоловіків, психологів з хорошою психологічною освітою. Ну, тобто МГУ – це хороша психологічна освіта. Мені так здається. Що вони кажуть, що у нас такий відсоток розлучення на Росії, що, дівчата, ви ж не хвилюйтеся. Все одно лишитеся сама, чи з молодим будеш, чи з старим, чи своїм однолітком. Все одно. До речі, писала наша жінка, вона каже, в мене бабка була старша за свого, ну, мого діда на 12 років, а потім він помер, і вона ще вийшла заміж ще 2 рази.
за молодших. Я аплодувала. А чоловіки писали, це вона просто тягне енергію з тих нещасних чоловіків, і це класика, що вона така от чорна вдова. Так ось в сучасному світі, звичайно, що стосунки утворюються не тільки для народження дітей. Так мій чоловік бачив шлюб не для цього. І багато ірландців створюють такі стосунки не для народження дітей. Майте на увазі. Це треба обговорювати своїм ірландським майбутнім кавалерам. Є хто скаже, та буде і буде. <laughs> І такі є. Є хто не хоче. Я розповідала, що багато, що такий от відсоток вони не хочуть. І вони про це розповідають, бо вони шукають, я думаю, самі маму, а тут ще діти і ці проблеми. Чи вже є діти, яких вони кинули, і ще алименти платити теж не хочеться, жодних зобов'язань. Це такий в мене чорний гумор. Ну, але є ті, хто скажуть, принаймні будуть заявляти, що ну, буде і буде. Жодної проблеми. А як не хочеш, кажуть, то ти і сама й думай, як не буде. <laughs> І так як кажуть, вибачте за відвертість. Я зараз з ірландськими чоловіками спілкуюся, так, інтернетом частіше. І вони мене розважають. А потім стосунки створюються не на все життя. Може бути декілька партнерів. І створюються, там такі будуть різні причини. І легше платити рахунки, і кредити, і подорожувати дуже хочеться компанію собі. От як моєму чоловіку, що він хоче 3 рази мінімум на рік подорожувати, йому потрібна компанія. І він от свій добробут створював для цього. Ну і, звичайно, що ще багато індивідуальних таких моментів. Я вам дякую за увагу і буду вдячна, якщо ви зі мною поговорите на цю тему і напишете мені свою думку, і що ви бачите. Ну а зараз пока-пока.